Усіх привіт, усіх вітаю! Сьогодні ми з вами будемо разом закривати шкарпетку і вив'язувати мисок "Зірочка". Цей мисок досить популярний, однак цей, цей мисок досить популярний, однак є в ньому одна особливість, що він більш підходить для більш худеньких ніжок, тому що збавляння йдуть равномірно по усьому миску. І для того, щоб виконати збавляння у такого мисочка зірочка, то треба, щоб у нас на кожній спиці було парна кількість петель. Тобто, якщо у нас ну, там чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дванадцять, і тоді ми будемо робити збавляння. Якщо ж у нас непарна кількість петель, то ми маємо це зробити. Для, для цього ми перед початком вив'язування миска маємо на кожній спиці зменшити е, потрібно, до потрібної кількості і пров'язати це в один круговий ряд або в декілька, як вам зручніше буде. Отже, після того, як ми зробили, що у нас на кожній спиці парна кількість петель, ми приступаємо до вив'язування самого мисочка. І суть цього методу, там збавляння йдуть таким чином. На кожній спиці у нас парна кількість петель. Ми цю кількість умовно ділимо на дві частини. Можемо помітити маркерочком, щоб нам було зручніше. Наприклад, якщо у нас шістдесят петель на спиці, ми з зменшили до, по одній петлі на кожній спиці, щоб у нас було їх по чотирнадцять. І от чотирнадцять петель ми ділимо умовно на дві частини, тобто по сім петель. І от в кожній цій частині ми маємо робити збавляння. Ми будемо робити так. Перша спиця. Ми пров'язуємо перші дві лицьові петлі разом, потім пров'язуємо п'ять лицьових, знову робимо збавляння дві разом і знову п'ять лицевих. Переходимо до наступної спиці і так само робимо збавляння дві лицьових разом, п'ять лицьових, потім дві лицьових разом, п'ять лицьових. Ми пров'язуємо так повністю ряд. Потім наступні ряди будуть проміжними, вони вив'язуються без збавлянь, і їх кількість буде залежати від того, скільки петель на спиці у вас між двома петлями, які ви збавляли. Тобто, якщо ви пров'язували, ви робили дві лицьові разом, п'ять лицьових, дві лицьові разом, п'ять лицьових, то наступні п'ять рядів ви в'яжете без збавлянь. Пров'язали п'ять лицьових рядів, наступний ряд ряд зі збавляннями. Ви так само робите дві лицьових разом, чотири лицьові, дві лицьові разом, чотири лицьові. Так до кінця ряду і наступні чотири ряди без збавлянь. Наступний ряд він так само буде збавлянь, тільки вже дві лицьові разом, три лицьові, дві лицьові разом, три лицьові. І наступний ряд буде три ряда без збавлянь. І так ви доходите до того моменту, коли у вас на кожній спиці залишиться дві лицьові петлі. Тобто вісім петель всього в ряду. Ви їх збираєте на голочку, стягуєте і о, ховаєте ниточку, добре-добре затягуєте, щоб нічого не, не було видно і не розпустилося. У такий мисочок він достатньо легко в'яжеться, виглядає непогано на ніжці, дуже красиво, я вам покажу. І е, мені здається, що один із варіантів, особливо для тонкої ніжки, можливо, для діток вив'язувати буде, і щось новеньке. І так, давайте будемо починати. Значить, у мене на спицях шістдесят петель. Тобто мені треба зробити, щоб у мене на кожній спиці було парна кількість петель. Для цього ми перший ряд пров'язуємо на кожній спиці по дві петлі. Тобто перші дві петлі на кожній спиці ми пров'язуємо разом.
Дивіться, тепер у нас на кожній спиці по чотирнадцять петель, тобто парна кількість. І ми починаємо вив'язувати мисочок. Значить, ми як робимо? От у нас чотирнадцять, робимо як? От у нас чотирнадцять петель, ми умовно ділимо по сім петель. Тобто в'яжемо перші дві петлі з нашої сімки разом, потім п'ять петель, раз, два, три, чотири, п'ять. От наступна наша сімка, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Також пров'язуємо їх разом, дві перших, і потім п'ять петель. Раз, два, три, чотири, п'ять. На наступній спиці робимо так само. Перші дві разом, п'ять петель, два, три, чотири, п'ять. Наступні дві разом. Раз, два, три, чотири. Якщо вам так складно, ви можете розділити петлі і повісити маркер, щоб вам було видно, де друга група петель. Дві разом. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще одна спиця. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дві разом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер ми пров'язали перший ряд, ряд збавлянь. Тепер нам треба пров'язати п'ять ну, таких проміжних рядів, які будуть без збавлянь. п'ять. п'ять, тому що між петлями, яких між, між збавляннями було у нас п'ять лицьових петель. Ну, в мене лицьових.
Може, хтось виворотні в'яже. Так, п'ять е, лицьових рядів, ну, п'ять кругових рядів без збавлянь. І потім знову з вами зустрічаємось. Отже, ми пров'язали з вами п'ять рядів без збавлянь. І спочатку, ви ж пам'ятаєте, у нас на спиці на кожній було по чотирнадцять петель. Зараз у нас дванадцять. Знову так само ми ділимо навпіл петлі на кожній спиці і пров'язуємо перші дві петлі разом в кожній групі на кожній спиці. Отже, в'яжемо, так видно вам чи ні? Дві разом, потім чотири лицьових, один, два, три, чотири. Знову дві разом і знову чотири. один, два, три, чотири. Переходимо на іншу спицю. Знову так само. Знову так само в'яжемо перші дві разом, чотири лицьових, один, два, три, чотири. Знову дві разом і знову чотири. один, два, три, чотири. І так продовжуємо на третій і на четвертій спиці. Отже, я зробила друге збавляння, і між збавляннями у мене було чотири лицьові петлі. Тобто я зараз буду пров'язувати чотири кругові ряди без збавлянь. Потім я буду робити збавляння, наступний ряд, і там буде в мене дві разом три лицьові, дві разом три лицьові петлі, потім три ряди без збавлянь, потім наступний дві разом дві лицьові, дві разом дві лицьові, два ряда без збавлянь, дві разом одна лицьова, дві разом одна лицьова, один ряд без збавлянь. І зустрічаємось з вами. Тепер у нас, я пров'язала ряд без збавлянь. У нас на кожній спиці по чотири петлі. Я думаю, це видно. І ми робимо збавляння, тобто в нас між петлями вже немає проміжних петелек. От ми робимо дві разом і знову дві разом.
Бачите? І у нас залишиться на кожній спиці по дві петлі. Пров'язуємо. Отже, ми дов'язали, у нас на кожній спиці по дві петлі, тобто разом вісім. Обрізаємо ниточку. І тепер ми знімаємо ці петлі на голку і затягуємо. Просто знімаємо. Ось дивіться, ось так ми затягуємо. Я проходжу тут ще голочкою через петельки, один-два разочки, щоб все було надійно. І ховаємо ниточку. І тепер нам треба просто сховати нашу ниточку. Ось така шкарпеточка у нас вийшла. Ось такий мисочок. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло. А ми з вами побачимось у наступних відео.